Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Як завжди, о 8 вечора, година Че. Підбиваємо підсумки дня, що минає. Сьогодні четвер, 3 вересня. Сьогодні на своїй сторінці у Facebook Сергій Арбузов, був такий діяч режиму Януковича, пам'ятаєте, навіть Кабмін очолював, написав: «Рішил, мовою оригіналу, рішил посудиться с нашей прокуратурой, с нашей, тобто українською». Хоча він сам живе в Москві вже давно вже. Мои адвокаты подали иск в Печерский районный суд города Киева с требованием признать недостоверной информацию, распространенную этим органом. Одновременно в ГПУ подано официальное заявление о совершении уголовных преступлений бывшим руководством ведомства, руководителем Олегом Махніцьким. Сьогодні поговоримо про те, як розслідуються справи проти представників режиму Януковича, чи можливо їх повернення в політичне життя України. Також поговоримо про те, що сьогодні парламент ухвалив закон про прозорість медіаактивів в Україні. Ну і разом з тим співробітники СБУ спіймали людей, які готували терористичний акт, намагалися підірвати житловий будинок на Оболоні. Поговоримо про те, чи можлива взагалі хвиля терористичних актів, зокрема в столиці. І все це будемо обговорювати з гостями нашої сьогоднішньої програми. Ними стануть Леонід Ємець, нардеп від фракції «Народний фронт», Олег Барна, нардеп, фракція «Блок Петра Порошенка», Ігор Луценко, нардеп, фракція ВО «Батьківщина» і Андрій Артеменко, нардеп, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Вітаю всіх. Дякую, що прийшли і вчасно. Ну, не можу не продовжити вчорашню тему. Пане Олеже, вчора ми говорили і про позавчорашню подію. Вчора в нас на зв'язку був Юрій Чижмарь, з яким у вас був такий борцівський поєдинок позавчора. Ваша оцінка персональна, бо вчора, на жаль, вам слова не дали з цього приводу. Чи ви турбувалися вже про здоров'я Юрія Чижмаря, чи знаєте, як він перебуває, виписався з лікарні чи ні? І чи у вас можливі тепер дружні стосунки, ну, принаймні, як двох парламентарів в одному парламенті?
Ну, бачите, здоров'я мені сказали, що в нього там в лікарні лежить погано. Ну, готовий прийти надати першу медичну допомогу, якщо потрібно буде, дуже в критичному стані. Другий момент відносно цієї особи, я можу сказати, що принаймні циніки, брехуни, злодії, аферисти не місце в Верховній Раді. І на превеликий жаль, якщо недолугість або те, що люди не знали, за кого голосують, в тому числі по партійних списках, то це призвело до того, що ми маємо зараз в парламенті таких людей, і як би то не було, нам треба все робити, щоб ці помилки виправляти. Якщо стосується моєї позиції відносно цих осіб, за якими великий шлейф, вибачте, не дуже порядних справ, бо, будучи на посаді голови Тернопільської облдержадміністрації від помаранчевих сил 2007-2010 рік, він мав кілька кримінальних справ, які закрили.
Пане Олеже, ну от вчора нам глядачі навіть писали, що ви за свого рідного брата Степана Барну, який зараз очолює Тернопільську ОДА, от якась помста у вас до Чижмаря, який колись очолював теж Тернопільську ОДА. Є елемент такий помсти?
А при чому тут брат?
Ну, брат за брата, знаєте, як в пісні співають.
Ні, чекайте, я вам чесно скажу, я був на посаді голови селищної ради Нагірянки, коли Чижмар був головою Тернопільської обласної адміністрації. І на моїй тоді селищній раді були серйозні проблеми, коли виконавча влада, яка очолювалася в області Чижмарем, з допомогою своїх посіпак в районах дерибанили землі запасу сільських рад. Я до нього на костелях з переломом 4 тазу, коли був 8 місяців, прийшов на прийом за 90 кілометрів, щоб вирішити це питання. Він відмовився прийняти. Я тобі сказав, пане Чижмар, це вам не циганський табір, що приїхали сюди, осіли, обібрали і вступилися. А мені серед людьми жити, він мене на прийом не прийняв. А потім були афери і з писанням бензину і так далі.
Дякую, пане Слава.
Тобто,
Тобто за цей вчинок, коли ви билися з ним, боролися на телеканалі українському, ви не вибачаєтеся. І не...
ні, я, чесно кажучи, ну, по-християнськи я зробив, злочину не зробив, тому що нікого не обріхав, на відміну від нього. І, скажімо так,
За що зробили, не шкодуєте.
далі, перед своєю совістю я і Україною, і народом чесний, але шкодую тільки через одне, що це не зробилося значно раніше. Можливо, б цієї особи і не було там.
Пане Андрію, ви представляєте радикальну фракцію.
Да, я представляю радикальну партію, радикальну фракцію. Я відчув зразу, як дізнався, що відбувається, що це щось особисте, що це має якусь історію стосунків. Я дуже з повагою відношу до свого колеги, до пана Олега Барна, якого знаю особисто, який має дуже багато справ і в комітеті, і в залі. Але, як на моє глибоке переконання, ми не маємо права робити такі вчинки, коли під час війни, після революції, де ми всі брали участь, опускатися до таких відносин, коли вся країна зараз сміється з наших депутатів. І з наших, і з тих. Тому ми і прийняли рішення, що ми не можемо, не маємо права, морального права знаходитися в цій коаліції. Ми вийшли, і зараз тільки коаліція, особливо сьогоднішній день, він підтвердив, що без радикальної партії, без радикальної фракції ця коаліція довго існувати не буде.
Дякую. Ми от вчора після програми...
Я прошу пробачення, але я хочу доказати. При всій повазі до вас, бо знаю порядну людину, але інших членів, в тому числі і вашого лідера, який теж має шлейф кримінального минулого, я хочу просто сказати, що особи, які цинічно використовують в піар, свої піари, трибуну Верховної Ради, вносять деструктив, і це призводить, скажімо так, до серйозної безпеки нашої держави.
Дякую, пане Олег.
В результаті ті мітинги не просто спотворили ідею Майдану, вони призвели в тилу, в Києві до жертв. І особи, при цьому ті, які це зробили, звинувачуючи когось в зраді чи махінаціях, це неприпустимо. І тому при любих обставинах я звертаюся до вас.
Пане Олеже,
Лишіть спокої, відповідно, своїх лідерів, займіться думкою про народ і Україну, і дбайте, і будьте незалежні від своїх політичних клонів, а служіть дійсно народу і державі, честю і совістю.
Пане Степане, дякую. Я хочу сказати, що вчора після програми ми з гостями вийшли от з нашої телевізійної студії, вирішили, що непогано б в парламенті було організувати якісь спортивні вечорниці, я б назвав би це. <laughs> Якісь поєдинки боксерські чи борцівські. Зробити субота-неділя, де представники різних фракцій могли б вийти на ці...
Пане ведучий, ви не праві, тому що не треба перетворювати серйозні речі, дуже серйозні речі в цирк.
Тобто ваш поєдинок, який був, це серйозне з'ясування політичних стосунків з Чижмарем.
Ні. Це є наслідок того, як необдумано люди вибирають випадково людей злодіїв, а потім ми нарікаємо, що в державі таке є. Я більше прихильник до того, щоб кожну особу державного рівня, яка приймається на дуже серйозну посаду, де вирішуються долі держави, особливо в такий скрутний час, перевіряти на детектор брехні іншими засобами на його відповідність.
Дякую. Леонід Ємець, прошу. Зараз я дам слово.
Шановні колеги, я чесно, от до особи Олега Барни зараз би так от ракурс трошки на інше його діяння направив. От сьогодні він зареєстрував разом з нашою колегою Тетяною Чорновіл надзвичайно важливий законопроект, який, я сподіваюся, не буде піаром, а буде реальним законом, і Верховна Рада знайде 226 голосів. Це закон, який передбачає спрощену процедуру конфіскації у окремого кола осіб, таких як Yanukovych.
Про що вчора казав Яценюк, правильно розумію, про цей законопроект? Ні?
Я не знаю, там, я не чув, про що казав вчора Яценюк, але
Ну, вчора анонсував прем'єр-міністр, але він не анонсував це як ініціативу Кабмінівську.
ну, сьогодні два депутата Верховної Ради, пан Олег і Тетяна Чорновіл, зареєстрували закон, я його презентував у Верховній Раді. Тут суть закону дуже проста. Якщо у нас є мета справедливість, якщо злочинці мають бути покарані, то ми маємо зробити для цього все можливе. І якщо прокуратура не здатна сьогодні виконувати покладені на неї обов'язки, не здатна притягнути до відповідальності тих осіб, в винуватості яких в цій країні нікого немає сумнівів, це має зробити кожен, хто може докласти до цього руку. І сьогодні депутати, як парламентарі, запропонували закон, за яким передбачено спрощену процедуру покарання окремого кола осіб.
Дякую. Ну, але бачите, от поки що Арбузов і Клименко той розповсюджує відеоролики і проводить конференції в Європі, я маю на увазі Клименка, а Арбузов збирається позиватися до ГПУ, пане Ігоре.
Шакали гавкають, а караван має йти.
Ні, тут дивись, Єгор, тут насправді ситуація така. Вони ж не просто там, знаєте, накрали майно і потікали. Вони мають бізнеси сьогодні в Україні. Ці бізнеси приносять їм гроші, які вони витрачають на підтримку сепаратистів. Це питання національної безпеки. І ми маємо це зупинити. Те, що прокуратура не здатна і розказує нам там вагон казочок про те, що там прокурор захворів, процедури їм часу не дають, їм потрібно 2-3 роки, ну це ж не означає, що ми не маємо це зробити. Тому закон буде прийнято, майно цих осіб буде арештовано. Щоб ніхто не боявся, ніхто до цього кола доданий не буде. Це є виключне коло 15-20 осіб рівня Yanukovych, Пшонки, Лукаш, Портнова, Арбузова того ж в тому числі.
Дякую. У мене запитання просто до телеглядачів. Чи вірите ви, і якщо вірите, то коли отримують гідну винагороду за свої злочинні діяння представники режиму Yanukovych? І надсилайте відповіді 073 402 2424 або свої запитання і репліки.
Гідно це...
Я маю на увазі, чи будуть вони покарані. Іншими словами,
Гідне покарання для них – це розстріл. Сьогодні для цього теж треба змінити українське законодавство. І
пане Леоніде, я знаю, що ви пропонували озброювати спеціальні, готувати диверсійні групи, які б знищували ворогів на території ворога.
я не пропонував, я казав, що інші країни це використовували, такі країни, як
Зокрема, Ізраїль після
Ізраїль це найбільше
Ізраїль. Якщо
Олімпіади 72-го
використовує.
вони хочуть захищати власних громадян і власні інтереси, це методи війни.
року. Дякую, Ігор Луценко.
До речі, щодо Ізраїлю не погоджуюсь. Треба їх викрадати і сюди привозити і судити. Це
Як росіяни роблять з Надією Савченко, це маєте на увазі.
ну, не так, не так. Все-таки є правосуддя, і ізраїльське правосуддя в цьому плані абсолютно, я вважаю, адекватне. І в нас теж потрібно адекватне правосуддя і потрібна адекватна прокуратура. Якщо мій колега каже, що прокуратура щось не робить, то треба підписуватися за відставку, наприклад, генерального прокурора. Правильно я кажу?
Ігор, я підписався.
Да, що ми робимо?
Ну, так це класно. Я ж кажу, що а коли там є величезні фракції, там практично ніхто не підписується, то це якби питання зараз ми закриваємо таким от з юридичної точки зору дещо, ну, м'яко кажучи, кострубатим чином з допомогою окремого закону. От персонально оцих людей ми призначаємо злочинцями. Я погоджуюся, що вони злочинці, але я хотів би, щоб у нас був суд і прокуратура.
І я б хотів, щоб у нас був суд. І завтра у нас буде засідання Конституційної комісії судової реформи, а насправді судової реформи в тому, що вони пропонують, немає.
От.
І тут
Ну, як і в Конституції немає децентралізації, як і багато чого, що ми називаємо одним словом, є навпаки протилежним. Тому те, що ми зараз вносимо такий закон, який я насправді гаряче підтримую, і в мене вже є пропозиції щодо того, що трошечки розширити цей список, бо там декого ще не було, наприклад, Кравця і Льовочкіна. У нас колега є чудовий Льовочкін. От, він там ледь не півпарламенту, кажуть, фінансує. От якщо б з ним також попрацювати таким чином, теж було б непогано.
У вашій фракції теж є представники, які фінансують Льовочкіна?
Не думаю, не думаю. Але є конкретно дві депутатські групи, є опозиційний блок і так далі. Тобто конкретно його вплив дуже великий. І тому в мене, знову-таки, гаряча підтримка цьому закону, але це вже таке от інвалідство держави, я би сказав, коли ми вже просто законом визначаємо винних.
Цим розписуємося в своїй неспроможності.
Дякую. Я все ж таки, пане Андрію, ви по ситуації з Чижмарем, якщо коротко дуже.
Ну, очень коротко, да, мой коллега сделал замечание о том, что ранее судимых или там имеющих криминальное прошлое нужно проверять на детекторе лжи. Я 2,5 года во времена Кучмы находился в 5 изоляторах Ukraine. Из них 9 месяцев в одиночном.
Тобто у вас є теж кримінальний шлейф, як каже пан Олег.
У меня, поверьте мне, когда меня арестовывали, когда мне в 2002 году перед выборами, кстати, арестовывали, соответственно, 12 статей Уголовного кодекса у меня было в момент ареста. Потом они уменьшались, уменьшались, уменьшались.
По яких статтях, розкажіть?
Экономические, уголовные, основные это экономические хищения государственного имущества, присвоение, мошенничество, в общем, весь букет. Это в связи было связано с выборами 2002 года. То есть у меня есть большой опыт политической борьбы именно через тюрьмы.
А на якій посаді ви це присвоювали, розкажіть?
Вот. Я был советником Київського міського голови в 2002 році. Ну і тому будь-яка людина, яка потрапила пройшла через наші тюрми, особливо за останні 24 роки, має пройти, як повністю з вами погоджуюсь, на детектори брехні. До речі, ми пропонували ще півтора року тому перед стінами парламенту і довести свою, як мінімум, патріотичне відношення до нашої країни. Це по-перше.
Пане Андрію, а міського голови, я так розумію, Черновецького, так?
А по-друге, я хочу...
Ні, 2002 рік.
Ні, якого голови члена? Омельченка, 2002 рік.
Омельченко, перепрошую.
Да, 2002. Що стосується того вашого питання, яке ви зараз підняли, факт. Сьогодні 3 вересня 2015 року. Вже більш як...
10 числа буде 7 місяців, як Шокін на посаді, якщо ви про це згадуєте.
Це про це я згадую. Як за 7 місяців не можна було знайти ніякого факту для того, щоб притягнути або навіть розпочати процедуру екстрадиції грошей, які, до речі, вже знайдені, 1,5 мільярда, якщо не помиляюсь, вже знайдено мільярди 700, вже знайдено за 8 місяців при повній підтримці Заходу, який повністю нам допомагає, не можна було повернути ці кошти.
1 800 000.
А 70 чи 75 мільярдів доларів – це та сума, яка офіційно, не я, а прокурор Мохницький, після Ярема задекларував, що приблизно ту суму була вивезена сім'єю під час її правління.
Ну, бачите, от Арбузов подає позов на ГПУ, і, між іншим, ну, сказати, що Арбузов зараз не має ніякого впливу на інформаційне поле України, теж не можна, адже
Ну як немає? Сайт Главком, сайт «Комсомольська правда». Я тільки читаю, висловлення радіо, звичайно, Арбузов щось зробив, Арбузов якийсь ролик зняв, щось пропонує, ну, на 100 інформаційну смерті.
Радіо Ретро ФМ регулярно щодня дають його цитати як колишнього голову Національного банку. Між іншим, от щодо прозорості мас-медіа, я думаю, що і радіо шансоном, не шансоном, перепрошую, Радіо Ретро теж можна
Так, да.
Ви бачите, оце все якраз спиралося те, що недопрацьоване законодавство.
зайнятися, хто залишається його фактичним власником.
Бо законодавство кримінально більше було створене режимом Yanukovych, тому партнером. Відповідно, вони під себе лобіювали, в тому числі і те, що під заставу могли йти. Тому нам дійсно треба то все повиправляти. Другий момент, коли йде боротьба з мафією, я думаю, досвід в західному світі значно більший, ніж в нас.
Але, повірте, там теж роками тягнуться справи, і тягнулися справи, щоб довести до такого кінця, щоб потім ті гниди не могли ці справи легко розвалити в європейських судах. І повірте, європейські суди не будуть так на нашій користі, якщо врахувати, що ті гниди мають свій капітал та вкладений і фінансують економіку.
Пане Степане, але Захід теж різний. Італія, наприклад, від Британії відрізняється радикально. Так? Наприклад, якби прем'єра Британії звинувачували в тих злочинах, в яких звинувачували прем'єра Італії,
Італійську, да.
То там і вже не було.
Берлусконі, він би давно вже сидів би, але в Італії він поки гуляє на волі.
Тому, бачите, нам треба фактично надіятися на себе. Але враховуючи те, що Україна є, в себе ратифікувала ряд європейського законодавства, міжнародного законодавства щодо прав власності і так далі, ми повинні також звертати увагу на ті норми, які ми будемо застосовувати в кримінально-процесуальному законодавстві, щоб не ламати, вибачте, дров. Бо потім, крім того, що повернемо ще їм гроші, якщо щось не то зробить, ще й моральну шкоду ми відшкодовувати. Бо там, здається, там по Коза Нострі теж щось 7-8 років йшла справи.
Ви пропонуєте ще почекати 5-6 років?
Давайте... Ні, справи доводити, блокувати. От кінцевий потенціалів ОБЗМІ от зараз прийняв закон, це дуже добре. А відносно того, мені сподобалося і бачите, що дійсно Чижмарь здоровий мужик.
Дякую, пане Степане. Ну, ви боролися з ним тривалий час, хвилин 5, я зрозумів.
Чому він... Ні. Давайте так, я хоч інвалід і таке, питання в тому, знаєте, звинувачуючи, що мене там щось потякав, що я пішов піаритися на місяць в АТО, і тут приходив, знаєте, просто обідно за хлопців, що там стоять на передовій за такий гнит, що є в Верховній Раді.
Перемогла дружба.
Я думаю, він би туди міг піти.
Дякую, пане Степане. Але пропозиція спортивних вечорниць залишається відкритою.
Пане Олеге, я розумію вас.
Зараз ми перериваємося на коротку паузу, потім поговоримо про те, як колишні представники команди Yanukovych, зокрема Олександр Клименко, не лише вкидує якісь ролики щодо необхідності свого повернення в Україну, ми це показували вже, але й проводить міжнародні конференції на території країн Євросоюзу. Залишайтеся на Еспресо.